Що Бог поєднав, людина хай не розлучає.
Бог створив сім'ю для любові.
Проте сучасні сім'ї все частіше стають полем бою для конфліктів та болю.
Сім'ї не живуть, а виживають. Дехто навіть наважується на відчайдушний крок – розлучення.
Проект студії «Крок назустріч. Вижити в сім'ї». Вітаю! У місті Володимир-Волинський Волинської області проживає подружжя, яке не з чуток знає про мрію. Про що мріяла пара? Скільки часу та зусиль було вкладено у здійснення їхньої мрії? Про це ви дізнаєтесь у сьогоднішньому випуску програми. Знайомтесь, Анатолій та Віра Мартинюки. Подружжя вже 12 років проживає у шлюбі. До сьогодні вони пам'ятають свій день весілля та обіцянку, яку давали перед Богом один одному. А що ви просили в Бога під час вінчання?
Звичайно, як кожна сім'я, ми просили Божого благословення, щоб Бог був нашою охороною, Бог був нашим захистом. І найбільше ми просили, щоб Бог благословив нас дітками. Це основне, що в любові радує батька і маму. І це було саме основним, що ми просили в Бога.
А яким пам'ятаєте день вашого весілля?
Це був один з найщасливіших днів в моєму житті, якого я, як і кожна дівчина, чекала. Це був осінній день, сонячний. Багато було гостей, велика гостина була. Дуже радісний був день в моєму житті.
Після одруження молода пара сподівалася на швидке поповнення своєї сім'ї. «Я вагітна» – фраза, яку хотіли почути Анатолій та Віра. Минали дні, місяці, а цього так і не відбулося. Рік після одруження виявився для подружжя непростим. Віро, а які були відчуття в той період, коли ви не могли завагітніти?
Дуже було важко на серці, тому що ми молоді, хотілося діток, це благословіння. Важко було навіть дивитися на ті сім'ї, які чекали діток. Я себе якось відчувала, ну, можливо сказати так, не такою, як вони, якийсь комплекс такий був.
Анатолію, а чи помічали ви зміни в поведінці вашої дружини в той час, коли вона не могла завагітніти?
Так, звичайно. Було видно якийсь сум в серці її, в очах.
Пережиття, тому що коли йшли рядом діточки, якісь в серці видно було, що щось не так в неї. І я як тато, ми просили в Бога, благослови нас дітками.
Почуй же, о Господи, молитву мою, і вислухай голос благання мого. В день недолі своєї я кличу до Тебе, бо Ти обізвешся до мене.
В той непростий час ви як подружжя де шукали відради?
Звичайно, нелегко було, не просто як кожній сім'ї, яка чекає діточок, і ми свою надію покладали на Бога, не впадали в відчай, але свою нужду, потребу приносили перед Боже лице і знали, що Він нас чує. Також просили наших рідних, вони також молилися, і Бог нас благословив.
Я завжди молилася, і в той час, коли працювала на роботі, кожного ранку йшла на роботу, і завжди собі в розумі молилася: Боже, дай мені діток, а якщо можеш, то не одненьке.
Молитви та надія на Бога дали бажаний результат. Віра промовила таке довгоочікуване «Я вагітна». Навіть більше, Бог потроїв щастя батьківства для подружжя Мартинюків. Ультразвукове обстеження виявило у Віри трійню.
Найперше почуття – це радість, подяка Богові в серці просто була. Я додому не йшла, я бігла, щоб швидше розказати чоловікові, ріднім, що настільки Бог відповідає на молитви.
Був на роботі, моя дружина подзвонила і каже, що в нас буде трійня. Я був дуже щасливий, тому що чекали, і Бог благословив потрійним благословенням.
Ми завжди молилися, щоб Бог благословив діток наших, щоб вони розвивалися і народилися повноцінними дітками, здоровенькими, щоб для нас були благословенням.
Однак під час вагітності сталося непередбачуване. У Віри почалися передчасні пологи, а тому лікарям довелося швидко приймати рішення щодо кесаревого розтину.
По планах я повинна була народжувати у Луцьку, але сталося непередбачуване. Почались передчасні пологи, і чоловік з рідними змушені були мене відвести в місцевий пологовий будинок.
Коли ми приїхали в лікарню і було прийнято зробити кесаревий розтин, мене не пустили до палату, а в сусідній палаті я був, і я просив Бога, щоб Бог благословив мою дружину Вірочку за її здоров'я, за її життя і за діточок, щоб вони народилися повноцінними і здоровими.
Мій чоловік сильно молився за мене в лікарні. Мої тато і мама в машині біля лікарні молилися.
Просили Бога, щоб Бог благословив мене, зберіг діток, благословив, щоб вони благополучно народилися.
І буквально 5 хвилин, і вже все затихло. І за 25 хвилин вже по одному я почув, як вже виносили. Один заплакав, Сашко, потім Ромчик заплакав, винесли, і Естерка. Їх принесли і положили, і буквально за трошки поїхала моя дружина. І я відчув, що Бог почув молитву. І за все йому хай буде слава.
4 червня 2008 року на світ з'явилося троє прекрасних малюків – два хлопчики і одна дівчинка. Завдяки зусиллям лікарів та молитвам усі троє діток народилися здоровими.
Як це бути батьками трійні?
Справді, це дуже велике щастя. Було нелегко нам, не просто перший час, тому що коли вони народилися, я був з ними відвезений до Луцька, і в неонатальному відділенні ми пробули з дружиною з ними майже місяць. І там нам прийшлося спати всього 4 години в сутки. Нам потрібно їх було передягати, нам потрібно їх було годувати, і важити їх, і так далі, і так далі. Було перший час непросто. Недоспані ночі, великі емоційні нагрузки. Але з Божою поміччю ми прийняли це як Божий дар. І такі були щасливі, і з радістю провадили ці дні. І були щасливі, коли вони набирають просто по 5 грам в день, по 10, по 15. Це для нас було щастя.
Вони були малесенькі дуже, по 1,5 кілограма. Вони не вміли їсти саменькі. Вони, бувало, і плакали одне, друге, третє. Бувало, всі зараз, треба було і знати, чого вони плачуть, і допомогти їм і дати їм раду. Ми все чекали, коли б швидше додому. Ми не дивилися на них, що як на проблему, що нам важко, а ми раділи кожному їхньому новому вмінню, коли вони вже стали сидіти, коли вони перші кроки зробили, коли вони перші слова сказали. Це для нас була велика радість.
Нині кожній дитині з трійні по 10 років. Сашко, Роман та Естер виявилися хорошими співбесідниками. Вони розповіли знімальній команді, як проводять час з батьками.
Я з мамою полюбляю ліпити вареники, пекти торти. Я їй допомагаю на кухні. А також мама мені допомагає з уроками і вчитися грати на фортепіано.
Доценька, а давай ти почнеш цю пісеньку грати трошки тихіше і ніжніше, так буде краще.
Угу.
Естер у нас дуже відповідальна дівчинка. Вона полюбляє грати на фортепіано, їй дуже подобається це. Відповідально відноситься до навчання в школі, допомагає мені по дому, що потрібно.
Ми найбільше любимо подорожувати з сім'єю, їздити в гори, з татом їздити по гриби, ловити рибу. І ми ще любимо їздити на озеро.
Олександр, він дуже уважний. Він дуже уважний і відважний. От якщо візьмемо музичну школу, йому легко бути на сцені. Він легко і грає, не переживає так сильно, як хтось інший. Він дуже любить також і малювати, і також допомагати мені в буденних справах.
Наша мама нам допомагає навчатися співати, а також вона нас вчить грати в ансамблі нашому сімейному.
Роман у нас дуже такий кмітливий хлопчик. Він усе мотає на ус. Будь-яку справу, яку я роблю вдома, чи то по будівництву, чи то так просто по домогосподарству, він дуже уважний. Що я роблю, він просить: тато, я буду з тобою, я буду тобі допомагати. Він у нас навчається на віолончелі, і в нього досить непогано це виходить.
Ти в мене молодець.
Дякую.
Отримавши статус багатодітної сім'ї, чи виникали у вас думки більше не народжувати дітей?
Ні, такої думки не було. Я сам народився в багатодітній сім'ї, християнській. І ще з юнацьких років я мріяв, що в мене буде сім'я, 5 діток, я і дружина. Тобто ми не планували, що в нас буде троє діточок, на тому ми зупинимося.
Трійня не була для нас тягарем. Ми тішилися ними, прийняли їх як благословіння, вони були благословінням для нас, великим благословінням. І Слово Боже пише, що діти – це благословіння і нагорода від Бога. І не кожному ця нагорода дається. І якщо Бог дає нагороду, то потрібно її приймати. І з любов'ю до них відноситися, ставитись і не боятися. Тому що якщо Бог дає діток, Він благословить і дасть для діток. Звичайно, були моменти, коли нам було важко, особливо коли дітки хворіли, маленькі.
Так бувало, що один захворіє, від нього другий, третій. Коли перший знову вже став здоровий, він знову від третього <laughs> починає хворіти, і таким ланцюжком вони хворіли. Але нашою надією був Бог.
Діти – спадщина Господня, плід утроби – нагорода.
А що б ви порадили тим, хто боїться, можливо, ставати батьками і народжувати дітей?
З людської точки зору, справді, народжувати сьогодні дітей не так просто, тому що потрібно розуміти, що тобі треба побудувати для них житло, тобі потрібно їх забезпечити, вдягнутися, щоб їм було що поїсти. І в наш час не так просто. Але вивчаючи Боже Слово, я розумію, що коли Бог дає діточок, Він дає і на діточок. І в своєму житті ми це так само побачили. Бог забезпечив нас усім, і ми вдячні за все Йому.
Батьківство дарує для життя сім'ї як багато щастя, так і багато відповідальності. Тим паче, коли йдеться про трійню. Чи наважились Анатолій та Віра після трійні на народження дітей? І з якими випробуваннями подружжя Мартинюків довелося стикнутися у подальшому? Все це ви дізнаєтеся рівно за тиждень в ефірі 12 каналу.